Добрий день. Ми з України. Ми приїхали в село. Приїхали в село, а тут холод собачий. Холодно. Не знаю, ще нічого не перевіряла. Ну, картопля гарненька, звісно. Красавиця. Так. Зараз буду дивитися, що тут горох. О, горох. І непоганий, дивіться, он який. Можна зірвати, подивитися, що там всерединки. Ну, ще, звичайно, ні, ще на збір врожаю ще раненько. Так, однією рукою не знаю, як в мене це вийде. Получиться. Щось не виходить нічого. О. Так, та що ж таке? Дрібний. Ось. Ще дрібний. Ну, як дуже хочеться поїсти, звичайно, можна, але ні. Збирати ще тут нічого. Ммм. Вкуснячий. Ну, ще рано. <clears throat> Рано, блін. Так. Тут моє висапане, вистрадане. Зараз буду дивитися, яка в мене проблема. Я в минулий раз не казала, але проблема є. Яка? Капустянка. Капустянка. Тварина завелася і в мене. Ось тут, дивіться, показую. От отсюда. І ось є маленькі там по одному росточечку морква, а остальна викошена. Викошена морква геть. Зараз буду дивитися, мабуть, може ще підкосила мені тут. От. Ну, я знайшла ходи, і чоловік, як сапав картоплю, знайшов саму капустянку. Тому, чим буду боротися, покажу, все взяла. Ось ходи. Похоже, це вона. Ага, бачите? Хід капустянки. Оце він, бачите? Оце вона пішла. Ось пішла. Коротше. Ось, дивіться. Ще можу показати. Ось ходи. Бачите? Це капустянка. Отаке робить. Та везде. Ось, дивіться, гляньте, що робиться. Ось, ось. Все, ось, хід пішов. Ось скільки ходів. Ось. Це капустянка.
Коза. Драна. <clears throat> Коротше, я взяла з собою підкормочку для неї смачненьку. Потім покажу. Так. Так, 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 підемо далі. Щас поки дойду. Це пізня. Тут теж така сама історія. Морква є, але є і покошена. Ну, бурячок нічого, покошеного я не знаходила. Ну, зараз дивлюсь, нічого, дивіться, які такі гарненькі, файненькі. Я його вже бризкала, тому що щось жере. Тут друга проблема. І є маленький такий з'їдений. Таке щось. От. Я його побризкала, то зараз не повинно бути нічого. То старі, старі травми, скажімо так, ось дивіться. І багато, ну, весь він такий покоцаний, коротше. Ну нічого, нормально, стоїть. Ну, капустка, ну капустка, звичайно. Посиніла бідолашка, бо, ну, холодно, холодно, дуже холодно. Сьогодні так це взагалі. Але ж, дивіться, качан я придавити не можу. О, чоловік вже коса. Вже коса. О, це ще має косильщик. Косить, все, косить, треба косить. Щас він мене получив, він цвіти мої не посадив, квіти я взяла. Все-таки качанчики, все добре, все класно. Підемо, глянемо, що там пізня. Ну, така вона вже трошки теж закручує качанчик. Дивіться. Невеличкий, але щось є. Отак. Так. Кавуни не привезла, тому що, ну, ви самі бачите, яка ситуація, які кавуни. Холодно, дуже холодно, а грядку я вже підготувала ось вона. Ну, кавунів поки що не буде. У мене є десять штучок величеньких. Ого! Ні, я... О, а ця, бачите, якась та така, а ця, а в цій стволик темненький. Це е, ця славянка. Це славянка така. Дивіться, як темний стволик. Цікаво, цікаво. Так, кукурудза. Кукурудза трішки в мене, бачите, вона прихватилась була морозом. І така трошки не така зелена, як треба. Але нічого, дивіться. А? Гарненька. Познімаю поближче, як мене просила. Ось так вона в мене. Одна. Одненька в луночці, одна кукурузка. Но ви ж повинні розуміти, що я саджала розсадою. Розсадою кидала одну, і одна кукурузка в мене і вийшла. Знаєте, що мені треба зробити? Мені треба пройтися, вона в мене покидала пасинки. Ось це пасинок, дивіться.
Кукурудза і ось це, оце пасинок. Пасинок. Отак. Прийдуся, всі вирву. Тяне, він буде тянуть, не буде гарної кукурузи. Всі пасинки треба перебрати, а вони є койде. Це Голландія, кукуруза голландська, і бачите, що вона мені робить. А такі холодно, я щас піду куртку одягати. Аж сопля замерзла, їй богу. Так. Ну тут, звичайно, що тут ще чекати, нема нічого. Чекаємо, чекаємо. Тут кукуруза в мене посаджена. Ого, та ви що? Так. Вирішила себе зняти. Це нова серія «Замерзші лозуватки». Ой, я вон в шубі, дивіться. Такі вона така жилет, жилетка. Ні, я замерзла, страшно, піду. Якусь куртку з рукавами буду ховатися. Щас зав'яжу оцей курій на голові. Він мені буде мішати працювати. Це так я вийшла полялякать, подивитися, що де, що де росте. Зараз це все зав'яжемо, запрячемо, тому що нам треба працювати, а не красувати. Ось так. А що буду робити? Зараз розповім. Розповідаю. Привезла я розсаду, ось дивіться. Така в мене огромна розсада. Це низькорослі. Низькорослі. І ось повна машина. А це мені ще дали. Це треба до мене під'їхати, це і тут шкребти. Дали ранню полуничку зараз до своєї підкину там. Тут вісім, по-моєму, кущів. Ось дивіться. Розсада, розсада, розсада. Везде. Ось так. Ось це все піде зараз в ґрунт. Ну так. І ще мені тітка дала ось такі. А що це? Оце дала мені. Що це, це, це? Хто це, хто, хто це його об'їв? Кіт чи собака? Ой, дає житті. Це біленькі, вона казала. Біленькі з, з таким блакитненьким. Це жовті все. А ще якісь білі з жовтим, білі з коричневим, фіолетові ось такі. Хочу таких петушків і не знаю, де їх петушків і рисів. Не знаю, де їх висаджувати, зараз буду думати. Чи отам, чи десь отут по краю, чи, чи я не знаю. Коротше, зараз буде, думайте, гадайте.
Поки ми тут працюємо, а в нас тут хто тут? Мій мальчик маленький. Мурянечка, що таке? Ти здоров? Ти здоровий? Та нема вже то, нема, скушай. Прийшов якийсь кіт, коротше, під шумок. Побачив, не знаю, він чи, чи слідкував за Мурчиком. Ось сюди прийшов. Рижий, здоровий такий. Да? Мальчик мій бідненький, хотів корм забрати. Не-не-не, я прогоню. Я прогоню. Поб'ю його, якщо надо. Кушай, кушай, моя манюня, кушай. А що тут тебе вже? Хтось покусав чи що там за вухом бачила? Тільки позаживало було, гризли його ось. Це ж дереться. Саджаю, саджаю. Перший вже пішов, <clears throat> зробила отакі ямки, залила водичкою і вперед. І отак буду саджати під кожний пакілок. Ось так. Ось залишений. Заглиблюю, звичайно, все одно заглиблюю, тому що квітів ще й не видно, а я хочу, щоб пораніше вони були до землі. Ось так. І ось хочу показати кореневу. Ось така коренева. Недавно вони перевалені в мене, такі горшочки, ось така коренева. Красота. Ну що, перші помідорки. Ой, господи, сапку зачепила. Перші помідорки висаджені. Ось, зараз пройдусь, покажу, то так не видно. Ось так. Я пообривала, як завжди, я роблю всі нижні листочки. І заглибила. Завжди я заглиблюю, для того, щоб були нові корінці, побільше кореневої і понижче врожай від землі. Тому що тоді дуже високо врожаї, і ну, на що воно треба? У мене розсада не витягнута, але все одно, яка б вона не була, я все одно її заглиблюю. Отак. Тут ось у мене одна така грядка получилася. В луночку, звичайно, водичку. От. І посадочка. І тут ось трішечки, чотири штучки. Так, пояснюю. Тут під шпалеру буде посаджена тільки Голландія.
Тут буде Голландія. Ось так. Голландські сорти. Так, і покажу зараз далі. Далі будуть помідори без шпалери. Тут горох заріс бур'яном, вже треба хоч прорвати, бо сапати не виходить, я сапую горох. Я вже попробувала. Так. І дивіться, ось тут буде без шпалери. Я думаю, що це буде два ряди. Ось я зробила один ряд, і тут буде вторий. Це я так думаю. Але я подивлюся, бо в мене помідорів багато, в мене їх двісті десь штук. От. Якщо залишиться багато, буде три ряди. Тут саджаю, ну, по-звичайному. Роблю канаву, ось я проробила, а потім в цій канаві через відстань, як положено для помідор, роблю ямку і туди вкидаю помідорчик. Зараз я його присиплю і все. Ямку проливаю. Все. Теж обриваю листочки, якщо ви можете бачити, помідор у мене був такий мощний, здоровий. І ось дивіться. Залишається тільки верхушка, макушка. Все. Все інше я обриваю і буду його засипати в яму. Тобто торчати буде тільки макушка для того, щоб було більше кореневої системи і пораніше він вже скоро зацвіте. Тому вже буде врожай над землею, а не десь там зверху. Розумієте? Так, і е, просто в низькорослих я там два листочки, три обірву. От, а високорослих це чотири-п'ять листків я обриваю. І так заглиблюю. Ось так. Тому що високорослі починають е, цвісти з сьомого-восьмого листка. Розумієте, це сім вісім, бачите, який проміжок. Тут менше, високорослих більший проміжок між листками. І це вже от такенний помідоріще здоровенний, а він там десь, отам десь зверху він починає цвісти і плодоносить. Ой, дивіться, що в мене тут вже робиться, поки я там саджаю помідори. Коханий чоловік, що мені зробив це? А ну-ка. Ой. Яка краса. Мої любимі ірисочки. Ось ці ще будуть, дивіться, розпускатися. То щось впав трохи. Ну нічого, то таке. О, дивіться, яка краса. Ще мої улюблені квіти. Це ми вже давно посадили, вони вже прийнялися, на які гарненькі. Та ти що? Краса.
Краса. Так, йду показати вам томатики свої висаджені. Ой, спина десь вона фух, оставила мене на сьогодні. А мені ще полуницю висадить. Ой-ой-ой. Так. А так. Тут, знаєте, так, по-християнськи саджала. Рядок і пішла. Роблю такі пристволики для того, щоб було е, поливати удобніше. Удобніше так. Ось так. Наступного разу привезу інші. Нехай трішечки підростуть. Ну, тут, ви бачите, вони в мене, ну, таке відчуття, що я отакі манюнькі саджала. Але ви ж бачили, здоровенні в мене помідори, але саджаю я їх ось так. Тільки макушечка торчить. Все. Все в землі, і все буде з ними добре, і буде навіть дуже добре. Ось так. Так. Ну, таке. Обіцяю завтра дощ. Надію, що він буде, і він мені все полє. Отак. Пішла я на полуницю. Все, висадила полуничку. Та там було сім кущиків. Сім кущиків. Я їх так розкидала там, де в мене не, не прийнялася. Полуничка непогана, є червоненька. Може, завтра малій щось зберу трішечки. Вона в мене любить таке. Принцеса наша любить полуничку. Ось. Ось покажу, які тут поближче є. Ось так. Значить, сказала, якась м- рання, крупна, гарна така полуничка. Вирішила тут її посадити, бо додому не довезу. Буде тут. А там потім десь, може, вуса які та розсаджу, та ще й додому пересаджу потім. Ось так. Росте, росте моя діляночка. Можна ще розкопувати, розкопувати. <laughs> Так що такі справи. Так. Щось я хочу показати зараз. Останнє вже, що буду робити, тому що холодно в нас, в мене руки померзли. Все померзло. Коротше, не знаю. Ну, помідорки мої нічого. Стоять, все не добре. Покажу, що, що я е, взяла від Так, від капустянки. Вон вона намальована, яка гарнюня. Жирна така. От. Ось таку штукенцію. Рембек. Ось. Як буду вносити, що буду робити, зараз покажу. Ще взяла я, це мені мама сказала, аміак. Цей аміак розчин треба розвести дві столові ложки на десять літрів води і пролить помідори. Тоді вона їх не троне. Ось так. Треба ось таку процедуру зробити. Ну, для початку почнемо з цього. Ось такі гранулки. Це, я так розумію, пшениця чи що воно, чимось оброблено. Бачите. Зараз будемо працювати. Так, показую на прикладі моркви. Значить, роблю отаку от борозду з однієї сторони. Боже, там стільки ходів, я глянула. Ой, скільки ти капустянки тут. Значить, з іншої сторони, отак роблю дві борозди. От. Так. І в ці борозди, значить, буду засипати густенько оцю свою штуку і загортати. Вона, походу, буде лізти, з'їсть це і кирдик. Значить, на помідорах така сама процедура. От. Зараз буду сипати. Так, показую, ось так посипала, дивіться. Так. Так, в луночку. Тут. Ну от. Все посипала. Так, ну, руками я його не брала, не трогала, нікому не рекомендую, воно воняє просто жах якийсь. Тому руками його я прямо з пакетика висипала обережно в луночку. Знаєте, воно так на колір дивишся, е, прости, господі, звісно, як посипка на паску. Отаке, ну воняє воно. От мені аж я та е, трошки наклонилася, мені фу, запах такий. Зараз вдіну перчатки і це все загорну. Ось так. Ось так все загорну. От, вистачило мені тільки на моркву і на помідори. От буду купляти ще. Значить, на що мені зараз не вистачило, те я пролю е, нашатирем зараз в лійку із лійки. Це от все, на що мені не вистачило, все пролю. От. А на наступний раз я привезу ще такої штуки і буду пророблювати ось таке. От, на картоплю не буду, в мене просто не вистачить сил.
От на кожен ряд таке чудить. Треба було б, але, ну, вона в мене бризкана, надіюсь на це. От, отак. Подивимося, що буде, подивимося. Ні, то в наступ... на наступний рік щось буду думати. Ну, а тут треба рятувати, треба рятувати, тому що їдять. Їдять те, що повинна їсти я. Отак. Зараз загорну і все. Все. Позагортала. Ось так. Подивимось. Подивимось на результат. Але, звичайно, результату я не побачу. Припустимо, там дохлої, там десь валяючоїся цієї капустянки. Знаєте чому? Тому що птичок у нас тут просто, просто, шпаків, птичок дуже багато. Вони її виїдають, то, звичайно, вони ще й, слава Богу, повиїдають, мені вона ще не спіне. Вона тільки вилазить на поверхню, вони її бистренько з'їдають. От. Але все одно треба, треба посипати, бо, бо косе. Косе. Є в мене випади он, по моркві. У мене і так небагато. О, переживаю, я переживаю за це все. Ну, надіюсь, допоможе. Наступний раз приїду, ще дві такі упаковочки куплю. Буду сипати, сипати, сипати. Отак, такі справи. Помідорки все добре стоять, нічого. Вітер, правда, якби не оце такий вітер страшенний. От, ну нічого. Нічого. Все буде добре. Так, все показую. Вічно голодний кіт, дивіться. Запам'ятайте його. Вічно голодний кіт. Вже їв, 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 їв. Дивіться, дивіться. Я не їв нічого. Я бідненький, голодний. Дайте поїсти. <laughs> Ну ти, звісно, да. Позірує, позірує. Випросив. Випросив. П'яту тарілку, да? Вже й такий корм їв, і такий, і всякий. Мурчик, а куди воно у тебе дівається, я не пойму. Таке мале. Ну, це так, хотіла поснімати, а воно капає страшне. А парасольки в мене немає. Щоб піти на город трішечки сняти.
А ну-ка, так капає. О, хотіла показати ще. Конечно, добре, що воно примочило мені оце. А не добре, то що полізе бур'ян. Знову сапай, все по новій. Все, звісно, непогане таке все. Поставало таке бодреньке, бо воно ж промочило, ой, капає. Буду вся мокра, поки вам зніму оце. Треба зняти. <clears throat> Вчора, значить, я вже закінчила всю роботу, вже думаю, буду відпочивати, коли приходить мені тітя Валя і каже, на тобі капусти. Ось дивіться, бачите? Капусти тут, я не знаю, я десь ще штук сорок посадила. Ось он. Між капустою я подивилася, що, в принципі, я її ще й зріжу вже скоро. А от, та їй так місця вистачить. Коротше, я понасаджувала цілу кучу капусти. Не знаю, чи прийметься. Ну, її добряче її якраз полило. Бачите? Коротше, цілу кучу капусти ще насадила. Отут, де в мене е, пропала, я сюди, ось, бачите, підсадила. Ну так. Ще й рядишком ціла куча. Хай буде, що прийметься, що не прийметься. Коротше, капусти в мене ціла куча. Ну, яка так вона прям не дуже. Ну, та з городу мені тітя Валя вирвала так. Просто вирвала. Я її бистренько посадила. Може, і добре, що сьогодні її оце так пролє. Та вона прийметься, не знаю. Тут бур'яну вже ціла куча. Напевно, на наступний раз вирву якось руками обережно. Бо сапати тут не виходить. Ну, є в мене таке чувство, що прийдеться мені оце ще й моркву з буряком проривати. Ой, вже капає. Страшне, тікаю, вже мокро все. А, бачите, все добре. Помідорки добре себе почувають. У-у. Мокра-мокра, як миша.